У п'ятдесятирічний ювілей Валерія Залужного у соцмережах пройшов незвичайний флешмоб. Низка його друзів і знайомих почали публікувати невідомі фотографії з іменинником. Ставте лайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на канал «Фабрики новин». Саме в нас ви зможете дізнаватися про усі найголовніші події першими. Мене звати Наталія Мартинюк, і зараз я про все розкажу. Видання бі бі сі знайшло багато архівних фото. Ось одна із шкільних світлин. Тут майбутній головнокомандувач іще в початковій школі. Вчителі пригадують його родину тільки з позитивних сторін. Одна з вчительок каже, що навіть пам'ятає, як маленького Валерія приводили до школи. Друге фото приблизно того ж часу, початок вісімдесятих років, на якому Валерій Залужний разом з однокласницями. Інші учні кажуть, що клас був дуже дружнім. І ще одна світлина зі шкільного альбому. Вчителі також пригадують, що він був дуже старанним учнем, добрим за характером, хоча й не відмінником. На цьому фото другий зліва юнак і є Залужний. Можливо, це одне з перших його фото у військовій формі. Більше того, він виріс у родині військових, а саме місто Новоград з радянських часів було військовим, там знаходилося кілька частин. І ще одне фото з екскурсії у дев'ятому класі до Ленінграду. Там була його майбутня дружина Олена Степанюк. Замість останнього класу Залужний перейшов до технікуму, а після цього, зрештою, перейшов до військової освіти. Волонтер Олексій Мочанов з нагоди дня народження також виклав кілька рідкісних фотографій Залужного. Так, одна з них була зроблена двадцять сім років тому. На ній ювіляр іще у званні сержанта. І ще кілька фото дозволяють дізнатися більше особистих, аніж формальних речей про генерала Залужного. Так, наприклад, мало хто знав про вміння Залужного грати на гітарі. Світлина на фоні плакату «Динамо Київ» також складається у повноцінну тенденцію. Його вже не вперше бачать поряд із символікою цієї футбольної команди. А також він має куртку із логотипом «Динамо». У самому ж клубі Залужного також привітали. Пишіть і ви у коментарях, про які риси чи маловідомі факти про нашого головнокомандувача ми ще не здогадуємось. До зустрічі!